Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вам показати, над чим я завершую працювати. Це на замовлення блузка, яка виконана технікою прутик з настилом. Є з'єднуючий шов, є пухлики і техніки ляхівка, зерновий вивід, лиштва, і в кінцевому результаті ми зробили шкірочку. От така буде блуза. Залишилося нам оздобити тільки горловинку, і буде така чудова вишиванка. Перед вишиванки ось такий прутик з настилом, зерновий вивід, лиштва. І буде в нас така блузка. Ну, підпрасуємо її ще. Також хочу показати, які роботи є в наявності. В наявності є чоловічі сорочки, які можна замовити, можна придбати, можна замовити. Комір відкладний. Техніка прутик з настилом. Також хочу показати, як ми оздоблюємо рукав манжет. Гудзички, і тут усе прозубцьовано. От такі. Це п'ятдесят шостий розмір, можна придбати, можна замовити на будь-який розмір. Тканина льон із хлопком, відкладний комір, довгий рукав на манжеті. Також є інші вишиваночки. Така в кольорі. Комір стійка, прутик з настилом, лиштва, клітка, також на манжеті, рукавчик на манжеті, прозубцьовано.
Десь на п'ятдесят п'ятдесят другий розмір. Можна замовити. Можна подивитися у Фейсбуці мої роботи. Так що приймаю замовлення, пишіть, телефонуйте. Дуже вдячна за донати, які мені надсилають. Які питання є, запитуйте, по можливості буду відповідати. Такі роботи можна придбати для подарунку. Чи це в якусь, якесь підприємство, в офіс, чи це родинний якийсь подарунок. Я пакую в такі коробочки, що це показує, що це авторська робота індивідуальна. Все виконую на натуральній тканині, нитками муліне або нитками Д М С. Пошив також може бути індивідуальний, під замовлення, чи це короткий рукав, чи це довгий рукав, чи на манжеті, чи відкладний комір. Так що всі питання, всі ваші зауваження буду розглядати. Є адреса, є телефони. В будь-який час буду рада контактувати із замовниками, із людьми, які цінують вишивку. Всього вам найкращого.